Хей, ви на моєму каналі, і сьогодні буду жити двадцять чотири години як Зендея.
I like it, but it's not okay.
Я вже намагалася жити як Міллі Боббі Браун. От кому цікаво, можете подивитися минуле відео. Але сьогодні буду намагатися як Зендея. У неї, ну, по-іншому <laughs> день виглядає. Типу, я теж типу шукала в інтернеті, всі діла. От, але там у мене буде сьогодні не такий не робочий день прям, а от вихідний, трішечки пізніше вона встає о восьмій-дев'ятій. Тому будемо дивитися, що в мене сьогодні вийде. От. Ну і перший день, уперше, з чого починається morning, this morning routine. Також догляд, але тут вона, типу, не використовує, нема свого бренду. І е, вона, вона використовує лише S P F, але S P F я сьогодні ще користуватися не буду, у мене немає просто S P F. Є, але, ну, я не можна ним користуватися, тому, да, сьогодні у мене такий самий догляд, як зазвичай, це кремчик дитячий. Ось такий от. Е, да, але сьогодні йду до косметолога і, можливо, щось зі мною зміниться, а можливо, ні. Сьогодні ми подивимося, що сьогодні буде, тому так. О, далі у неї, я зараз намажуся кремом, да, і далі у мене буде сніданок. От, е, вона, типу, не харчується прямо, немає якихось там жорстких дієт, ще дієт, всі діла. Вона харчується там просто правильно, плюс-мінус, да. Там макарошки, зелень, овочі, всі дела. Тому зараз вам покажу, що я буду, як сьогодні буду снідати. Супер. Я буду снідати такой вот зеленью, макарошками і курочку. Це, звісно, не все подобається, але так от у мене вийшло. Эстетика — это наше все. Эстетика — это наше все. У меня не сильно получилось эстетично, але маємо, що маємо. У мене просто закінчився, почав закінчуватися рік, там залишилось трішечки чуть-чуть. Тому я смачного мені. Так, я зараз буду обирати, що плюс-мінус одягає Зендея. <clears throat> Звісно, я не буду одягатися, як вона на червоних доріжках, всі діла, але, ну, повсякденний образ, хоча б спробую що зробити. Стала, подивилася, як вона носить джинси або, типу, просто спортивні штани, але спортивні штани, які я б хотіла одягти. Зараз їх занадто жарко одягати, тому буду одягати отакі от штанішечки.
Є і ось такий от топ. Це просто єдиний топ, який я плюс-мінус зараз можу одягти. От, ну і, звісно, я буду одягати ще ось таку толстовочку. Бо ну, в топі ще занадто жарко, холодно. Да, жарко. Тому буду одягати кофточку. От у мене вийшло. Супер, і я зараз буду йти. Все. Браун і Зендея, вони ж ну, актриси, тому я також буду робити от это вот. Акторська гра з її ролі, вот там, де вона була М Джей. Spider-Man. First part, when, коли вона ще не знала, там, ну, коротше. Побачити, дізнатись, да. You're Spider-Man.
No. I'm not Spider-Man.
It's kinda obvious. You always despair. You have bruises. I mean, it's kinda obvious. You always despair. You have bruises. And the night monkey Mo, just like you.
I am Spider-Man. And I really messed up.
Wait, really? I was just kissing. В принципі, на цьому мій день двадцять чотири години як Зендея закінчиться. Бо я справді не знаю, що ще мені зробити, бо, ну, да. Потім, в принципі, такого нічого цікавого нема, бо я не можу хоч по закладам зніматися в кіно в даний момент, але да. От, тому пишіть в коментарях, кого мені ще я пожити двадцять чотири години. Можливо, я щось придумаю набагато цікавіше, прикольніше. Тому ось так. Боже, я тут придумав щось геніальне, у мене в голові це виглядало прям вау, вау, вау. Але, на жаль, це було не вау, вау, це було вау, вау, вау. Але подивимося, що вийде, тому так. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі у новому відео. Bye!